Спробуємо, не знаю, як воно там буде. Буде писати, не буду.
Поїхав.
На всякий випадок ще буду додатково писати, щоб потім викласти.
М, Да. Так, колеги, е, ми зібралися сьогодні з е, одним питанням проекту порядку денного. Це стосується заяви щодо е, Ганни Старостенко. Е, Так, е, є пропозиція підтримати порядок денний е, за основу. Хто за? Е, Дякую. Рішення прийнято. А, якщо в кого є конфлікти інтересів, не стісняйтеся, одразу про це кажіть.
Немає.
Якщо немає, то переходимо до е, одне питання порядку денного.
Немає.
Е, Власне, є пропозиція. А де у нас сам проект рішення?
А у вас на столі лежить.
Угу. Про звернення Київської міської ради до президента Зеленського Володимира Зеленського та першої леді України Олени Зеленської щодо забезпечення реагування на протиправні та аморальні дії голови Деснянської районної в місті Києві е, державної адміністрації Максима Бахматова. Колеги, з зверненням, я думаю, всі ознайомились. Є потреба додатково обговорювати? Якщо є питання, думки, пропозиції е, немає. Є пропозиції тут редакційні змінити слова Деснянської районної державної адміністрації міста Києва на слова Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації. А в абзаці другому ви, слова, звернення, слова та символ повноважень заступниці голови К М Д А виключити. А, є пропозиція з цими редакційними правками підтримати даний проект рішення. Хто за?
Так.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний вичерпано.